Добрий день, доброго дня, слава Україні, слава ЗСУ. І так я починаю. У Троїцьку українські військові знищили ворожу штурмову групу, яка прорвалась на територію одного з підприємств міста і засіла в будівлі. Вибити російських загарбників випало бронегрупи у складі танкового екіпажу БМП-2 та групи зачистки з бійців спецпідрозділу Нацполіції «Кодр». Спільними зусиллями завдання було виконано швидко та якісно. Група окупантів знищено. Туди й дорога на концерт до Кобзона. Слава Україні, слава ЗСУ. Всіх люблю, обнімаю, крім галімих кончених тварів, окупантів, орків, уродів, маргіналів. Чао, маргінали, уроди, орки. Я знаю, що ви мене дивитесь і гарно дивитесь і слухаєте мене.